Російські окупанти влаштували масований ракетний удар по Україні під ранок п'ятнадцятого лютого. Вибухи лунали у Києві, Львові, Запоріжжі, на Дніпропетровщині, Полтавщині, Харківщині, Хмельниччині та Івано-Франківщині. Внаслідок атаки є прильоти, поранені та руйнування. У Львові вибуховою хвилею вибило вікна у житлових будинках на вулиці Науковій. Загалом пошкоджено вісімнадцять житлових будинків. Внаслідок атаки постраждали дві людини – чоловік та жінка. Сили П П О знищили повітряну ціль на Хмельниччині. Внаслідок збиття загорівся приватний будинок. В Івано-Франківській області працювала П П О, захисники неба збили ворожу ціль. На Харківщині війська завдали ракетного удару по Чугуєву і поцілили по житловому будинку. Внаслідок удару загинули дві жінки. Усі ворожі ракети, які летіли на Київ, були знищені. Внаслідок падіння ракетних уламків на Київщині пошкоджені сім приватних будинків. На Полтавщині ракета влучила у складське приміщення у Миргородському районі. Жертв та постраждалих немає. У Запоріжжі ракета влучила в інфраструктурний об'єкт, пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти та приміщення об'єкта торгівлі. Під час масованої атаки по Україні п'ятнадцятого лютого російські війська запустили двадцять шість ракет. Сили П П О знищили тринадцять повітряних цілей.